Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо писати контрольний диктант. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах число. У наступному рядочку посередині запишіть контрольний диктант. Прослухайте спочатку зміст тексту. Батьківщину, як і матір, не вибирають. Сильна чи слабка, економічно могутня чи відстала, гарна чи погана, але це наша країна, наша держава. Зараз Україна переживає далеко не кращі часи. Ми або байдужі до всього, або критикуємо. І це як хвороба. Але нам належить створювати авторитетну і щасливу державу. Передусім від кожного з нас залежить, чи буде Україна квітучою, багатою, сильною. Критикувати легко, відокремлюватися від усього, що діється в державі – це не вихід. Будьмо дочками, синами, а не пасинками своєї землі, держави, свого народу. І хай єднає нас рідна земля, історія, мова, прадавні народні звичаї. І тоді Україна виживе, підніметься і засяє. Нині у нас дуже непростий і навіть жорстокий час. Він вимагає від людини знань, дієвості, компетентності, сили волі, наполегливості, цілеспрямованості. Нехай мине нас це, хай життя буде наповнене сенсом. Ніколи не живіть тільки для себе. Завжди дійте, хай вас щось хвилює. Тож давайте любити Україну справжньою любов'ю понад усе на світі, не пристосовуватись до життя, а будувати його самим для себе. Отож ми прослухали зміст тексту, а тепер, будь ласка, беремо ручки і працюємо письмово. Перше речення записуємо з абзацу. Прослухайте, будь ласка, його. Батьківщину, як і матір, не вибирають. Записуємо речення. Батьківщину, як і матір, Не вибирають. Кінець речення. Перевіряємо записане. Батьківщину, як і матір, не вибирають. Послухайте наступне речення. Сильна чи слабка, економічно могутня чи відстала, гарна чи погана, але це наша країна, наша держава. Записуємо речення до зошитів. Сильна чи слабка? Економічно могутня чи відстала? Гарна чи погана? Але це наша країна. Наша держава. Кінець речення. Перевіримо записане. Сильна чи слабка? Економічно могутня чи відстала? Гарна чи погана? Але це наша країна, наша держава. Послухайте наступне речення. Зараз Україна переживає далеко не кращі часи. Записуємо речення до зошитів. Зараз Україна переживає далеко не кращі часи. Кінець речення. Перевіримо записане. Зараз Україна переживає далеко не кращі часи. Послухаємо наступне речення. Ми або байдужі до всього, або критикуємо. Записуємо речення до зошитів. Ми або байдужі до всього, Або критикуємо. Кінець речення. Перевіримо записане. Ми або байдужі до всього, або критикуємо. Наступне речення, послухайте його. І це як хвороба. Записуємо речення до зошитів. І це як хвороба. Кінець речення. Перевіряємо записане. І це як хвороба. Наступне речення будемо писати з абзацу. Уважненько прослухайте його. Але нам належить створювати авторитетну і щасливу державу. Записуємо речення до зошитів з абзацу. Але нам належить створювати авторитетну і щасливу державу. Кінець речення. Перевірте, будь ласка, записане. Але нам належить створювати авторитетну і щасливу державу. Наступне речення, прослухайте його, будь ласка. Передусім від кожного з нас залежить, чи буде Україна квітучою, багатою, сильною. Записуємо речення до зошитів. Передусім від кожного з нас залежить, чи буде Україна квітучою, багатою, сильною.
Кінець речення. Перевірте, будь ласка, записане. Передусім від кожного з нас залежить, чи буде Україна квітучою, багатою, сильною. Прослухайте наступне речення. Критикувати легко, відокремлюватися від усього, що діється в державі, це не вихід. Записуємо речення до зошитів. Критикувати легко, відокремлюватися від усього, що діється в державі, це не вихід. Перевіряємо записане. Критикувати легко. Відокремлюватися від усього, що діється в державі, це не вихід. Наступне речення буде з абзацу. Послухайте його уважно. Будьмо дочками, синами, а не пасинками своєї землі, держави, свого народу. Записуємо речення до зошитів. Речення будемо писати з абзацу. Будьмо дочками, синами, а не пасинками своєї землі, держави, свого народу. Кінець речення. Перевіряємо записане. Будьмо дочками, синами, а не пасинками своєї землі, держави, свого народу. Послухайте наступне речення. І хай єднає нас рідна земля, історія, мова, прадавні народні звичаї. Записуємо речення до зошитів. І хай єднає нас рідна земля, історія, мова, прадавні народні звичаї. Кінець речення. Перевірте, будь ласка, записане. І хай єднає нас рідна земля, історія, мова, прадавні народні звичаї. Послухайте нове речення. І тоді Україна виживе, підніметься і засяє. Записуємо дане речення до зошитів. І тоді Україна виживе, підніметься і засяє. Кінець речення. Перевіряємо записане. І тоді Україна виживе, підніметься і засяє. Послухайте, будь ласка, нове речення. Його ми будемо писати з абзацу. Нині у нас зараз дуже непростий і навіть жорстокий час. Записуємо речення до зошитів. Нині у нас зараз дуже непростий і навіть жорстокий час.
Кінець речення. Перевірте, будь ласка, записане. Нині у нас зараз дуже непростий і навіть жорстокий час. Наступне речення, слухаємо його. Він вимагає від людини знань, дієвості, компетентності, сили волі, наполегливості, цілеспрямованості. Записуємо це речення до зошитів. Він вимагає від людини знань, дієвості, компетентності, сили волі, наполегливості, цілеспрямованості. Кінець речення. Перевіряємо записане. Він вимагає від людини знань, дієвості, компетентності, сили волі, наполегливості, цілеспрямованості. Наступне речення, послухайте його, будь ласка. Також його будемо писати з абзацу. Нехай мине нас це. Записуємо. Нехай мине нас це. Кінець речення. Перевіряємо записане. Нехай мине нас це. Наступне речення, слухаємо його. Хай життя наше буде наповнене сенсом. Ніколи не живіть тільки для себе. Завжди дійте. Хай вас щось хвилює. Записуємо речення до зошитів. Хай життя наше буде наповнене сенсом. Ніколи не живіть тільки для себе.
Завжди дійте. Хай вас щось хвилює. Кінець речення. Перевіряємо написане. Хай життя наше буде наповнене сенсом. Ніколи не живіть тільки для себе. Завжди дійте. Хай вас щось хвилює. Наступне речення. Слухаємо його. Тож давайте любити Україну справжньою любов'ю понад усе на світі, не пристосовуватись до життя, а будувати його самим для себе. Записуємо речення до зошитів. Тож давайте любити Україну справжньою любов'ю понад усе на світі. Не пристосовуватись до життя, а будувати його самим для себе. Кінець речення. Перевірте уважно записане речення. Тож давайте любити Україну справжньою любов'ю понад усе на світі, не пристосовуватись до життя, а будувати його самим для себе. Кінець диктанту. Поверніться, будь ласка, до початку тексту і уважно перевірте записаний зміст тексту. Батьківщину, як і матір, не вибирають.
Сильна чи слабка, економічно могутня чи відстала, гарна чи погана, але це наша країна, наша держава. Зараз Україна переживає далеко не кращі часи. Ми або байдужі до всього, або критикуємо. І це як хвороба. Але нам належить створювати авторитетну і щасливу державу. Передусім від кожного з нас залежить, чи буде Україна квітучою, багатою, сильною. Критикувати легко, відокремлюватися від усього, що діється в державі, це не вихід. Будьмо дочками, синами, а не пасинками своєї землі, держави, свого народу. І хай єднає нас рідна земля, історія, мова, прадавні народні звичаї. І тоді Україна виживе, підніметься і засяє. Нині у нас зараз дуже непростий і навіть жорстокий час. Він вимагає від людини знань, дієвості, компетентності, сили волі, наполегливості, цілеспрямованості. Нехай мине нас це. Хай життя наше буде наповнене сенсом. Ніколи не живіть тільки для себе. Завжди дійте, хай вас щось хвилює.
Тож давайте любити Україну справжньою любов'ю понад усе на світі, не пристосовуватись до життя, а будувати його самим для себе. Дякую усім за роботу.